Андрій Мазуренко загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час оборони Котлиного на Донеччині. До лав Збройних сил України він долучився влітку дві тисячі двадцять четвертого, розповіла його родичка Людмила.
Доброю сім'янином, батьком, чоловіком, любив свою жінку, дітей. Пішов воювати, син його воював, і він пішов воювати, захищати нашу країну. Таке трапилося, дуже співчуваємо родині, дітям, всім. Залишилась дружина і троє дітей, мати і сестра.
До повномасштабного вторгнення Андрій працював у будівельній сфері, говорить його знайомий Володимир Горюнов.
Доволі професійна людина, ну, досить спокійна, насправді, стримана, але, ну, він завжди був професіоналом, наприклад, в своїй справі. Я вважаю, що це та людина, яка могла відбудовувати країну, могла працювати заради країни. Ось, ну, власне, вона воювала заради країни і вона загинула заради неї.
тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Андрію Мазуренку виповнилось п'ятдесят шість років. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.